Я хотів би запропонувати, щоб ми проголосували за підтримку, підтримку предстоятелю Української Православної Церкви, нашому духовному отцу-наставнику, блаженнішому митрополиту Київської всієї України Онуфрію, а також членам Священного Синода, які неуклонно слідують священним канонам нашої Православної Церкви.
Хто за?
Хто за підтримку? Да. Хто проти? Не бачу, немає. Хто утримався? Також немає. Можу констатувати, що ми одноголосно проголосували за підтримку нашого предстоятеля церкви. От. Я хотів би ще пару також.